Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Сьогодні ми продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Богдан, випускник курсу Full Stack Online, поділиться з нами своїм досвідом. Богдан, привіт!
Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан, я middle розробник у компанії SplineStudio. Сьогодні буду відповідати на запитання, які вас будуть цікавити.
Чудово! Дякую за таку презентацію. Вітаємо в ефірі. Друзі, у вас є зараз унікальна можливість, хто дивиться нас в прямому ефірі, задати свої запитання Богдану, і протягом даної зустрічі Богдан буде надавати відповідь на найцікавіші запитання. А також, якщо ви чуєте інформацію, яка цінна для вас, яка вам відгукується, ставте вогники в чат, пишіть коментарі, ми будемо вам дуже вдячні за зворотний зв'язок. А ми починаємо. Богдан, розкажи, будь ласка, де ти працював до IT, навчався і чому вирішив перейти в цю сферу? Про свій шлях.
Я раніше не працював, це моя перша компанія. Вчився я у Львівській політехніці на курсі так десь другому і знайшов ваші курси. Я вчився на спеціальності комп'ютерні науки, тобто, скажімо так, спеціальність була зв'язана з тим, з чим навіть зараз я працюю, але мені виявилося це недостатньою інформацією, те, що мені там викладали. І я вирішив знайти курси, розвинути себе, і мені попалася GoIT-шка. Тут я був на курсах fullstack розробника. Хоча в мене були якісь знання з Львівської політехніки, але все рівно в мене все було наче по-новому. Я все вчив з нуля, все підтягував всі знання з нуля і так далі. І, в принципі, Львівська політехніка мені не те, щоб сильно допомогла в тому, щоб знайти роботу, хоча я вчився по цій спеціальності. А от GoIT я ще на курсі, на середині React я вже знайшов був свою, скажімо так, інвайт по роботі і, в принципі, вже був готовий працювати. Тобто знання з курсу мені дали найбільше, 90% всього, що я знаю. Знав, <laughs> зараз вже ні, на жаль, <laughs> що на щастя.
Звісно, ти вже <laughs> middle розвиваєшся, якраз ми про це сьогодні поговоримо. Розкажи, будь ласка, от що було, яким було твоє істинне чому, що ти все ж таки перейшов в цю сферу, почав навчатися на розробника, що тебе спонукало в твоєму житті? Тому що зазвичай в людей різні такі є моменти, які їх пушать змінювати професію. Що саме мотивувало тебе?
По факту, я ще з самого дитинства мріяв про те, щоб знайти свою таку сферу діяльності, в якій я зможу розвиватися, і комп'ютер — це для мене було все. І я не міг себе бачити в чомусь інакшому. І от оці комп'ютерні науки, я пішов на них з розумінням того, що мені це може щось дати таке корисне для моєї професії майбутньої. По факту, це мені нічого сильно в житті, окрім такої інформаційної бульки, не змінило.
От. А вже коли я пішов на GoIT, я зрозумів, що я справді вибрав те, що мені цікаво. Чому я вибрав саме професію програміста, ну тобто на айтішника, чому я пішов? Тому що мені здається, дуже класно, що тут є можливість працювати віддалено, є можливість ну, працювати, мати гнучкий графік роботи і не бути залежним від когось, скажімо так. Тобі не обов'язково бути десь на місці, сидіти, в тебе додатковий час від цього появляється. Ти весь час навчаєшся, тобто в тебе нема моменту деградації, в тебе нема моменту якоїсь такої прокрастинації. Sorry, <laughs> вимовив ледве-ледве. От, тобто ти весь час розвиваєшся, і мені це дуже до вподоби. Тобто, тому мені і подобається ця сфера діяльності. Ну і звичайно, що всіх так приваблює це і зарплата, тому що зарплати тут справді трошки більше, ніж середньостатистичні в Україні.
Зрозуміло. Тобто багато таких пунктів було, що саме тебе спонукало обрати саме цю сферу. Поділися, будь ласка, що для тебе було найскладнішим у навчанні і як ти долав труднощі, з якими стикався?
Оце прям окрема історія може бути, тому що по факту в мене труднощі ще почалися з Львівської політехніки, коли я ж там був перший, другий курс. Мені це дуже все важко вдавалося, тому що, ну, не знаю, там нас почали взагалі з C плюсів вчити, я не знаю, чому вони так вирішили. Для початківців це, напевно, самий раз, але не для нас. От, я трошки задумався, чи я туди пішов, і чи справді це мій напрям, чи я цього хочу. Потім, коли я пішов на GoIT, я зрозумів, що це справді то, чого я хочу. Я зрозумів, що інформацію можуть викладати так, як мені потрібно, так, як мені буде цікаво її получати, і я справді можу навчитися і отримати те, що мені потрібно. От, тобто, ну, різниця справді колосальна була між Львівською політехнікою і курсами. Можна питання, будь ласка, бо я чуть-чуть зійшов з теми.
Тобто, з якими труднощами ти стикався безпосередньо на курсі і як ти їх долав?
З труднощами.
Можливо, в тебе є якісь там свої лайфхаки, що допоможуть нашим студентам?
Угу. А саме на курсі труднощів як таких сильних не було, тому що справді інформацію подають правильно, тобто йде все по порядку, і мені це дуже сподобалося. Ніде інакше я так цього не побачив. <laughs> От, на жаль. Но загалом, якщо майбутнього покоління, скажімо так, при навчанні, що би я їм порекомендував, ви читайте спочатку конспект, тоді пробуйте на практиці. А там потім йдуть оці відеовебінари, і вже на відеовебінарі, якщо ви щось не розумієте, реально краще запитайте. Не бійтеся, це, ну, нікому, я думаю, погано від цього не буде, але для вашого розуміння ви маєте все засвоювати для свого розуміння. Ви не маєте це просто як хардкод, типу, зазубрив і все, так не має працювати. От, це так, порада.
Тобто готуватись до занять важливо.
Звичайно, 100%. Це кожне заняття, це є як свій клаб, це обов'язково. Якщо щось пропустив, можна потім не наздогнати, на жаль.
Зрозуміло. А поділися, будь ласка, про етап, розкажи працевлаштування. Ти знайшов роботу ще під час навчання в GoIT, вірно?
Так, посередині курсу React. Як саме це в мене відбувалося? Це був лютий 23-го року, я пам'ятаю, якраз ще зима. І я такий думаю, блін, потрібно вже подаватися, в мене вже якісь наче знання є. Я, значить, почав подавати вакансії, я там подав в районі сотні, можливо, і більше, це десь в такому ключі було. От, і ніхто, ну, мало хто відповідав, дуже навіть і відмов було мало, тобто просто не було активності на це все. Але в один прекрасний день мені прийшло на пошту повідомлення від CEO моєї майбутньої компанії, <laughs> на той час я ще цього не знав. Він мені каже, чи можемо ми зідзвонитися через 30 хвилин? А я знову ж таки в чуть-чуть більше деталів надам, що в мене в цей день відбувалося. Я зовсім не був готовий до цього, я просто вчився як зазвичай, тільки от в мене є така фішка, я не п'ю ніколи кави. І в цей день я випив буквально десь, ну, кружку, можливо, півтори кави, а в мене отака от, ну, отакий результат від цього був. Мене, тобто, прям, ну, трусило. І коли мені написали, в мене оця тряска перейшла вже з рук, з ніг, ну, прям така, 10 раз кратно виросла. От, і я думаю, блін, що робити? 30 хвилин. <laughs> Я почав трошки розминатися швиденько, нагадувати. От, і вже коли почалася співбесіда, там були питання такі на рівні розуміння, тобто не були питання якісь про хардкод і так далі, просто там, грубо кажучи, приклад, як передавати інформацію з бекенда на фронтенд, при тому, що я тоді ще бекенд навіть не <laughs> починав вчити. От, ну, там була відповідь типу JSON, об'єкта і так далі. От, і я такий, ну, відповів, я побачив, що я CEO свого задовільнив майбутнього відповіді. Він мені сказав почекати тиждень і зі мною зв'яже він. От, знову ж таки, він, ну, вже тиждень пройшов, я вже чуть-чуть розчарувався, думаю, блін, перша співбесіда, і не повезло, і так далі, вже трошки такі сумління появилися в мене. Але до мене телефонує якийсь невідомий номер <laughs> і кажуть мені, добрий день, це Богдан? Так, Богдан. І мені кажуть, тут CEO загубив ваш номер. <laughs> Я такий думаю, ну, блін, ну добре, прикольно. І каже, чи могли би зв'язатися? Я кажу, окей. Тоді я зв'язався вже з CEO напряму. Ми узгодили план дій, як ми працюємо. Мені сказали, чи я вивчу за 2 тижні, за 15 днів, чи я вивчу TypeScript і Nest. Я сказав, за 2 тижні вивчу. <laughs> І, в принципі, це з такого було все. І мені зразу узгодили питання оплати, тобто там перший період це є оцей такий Sorry, забув слово, пробний, та, випробовувальний період.
Ви пробні.
Так, це було 2 тижні, і за 2 тижні мені на той час обіцяли $250. А, в принципі, все, як і було, так і пройшло. Типа, потім прийшов наступний місяць, і вже далі ми домовлялися на зарплату типу $600 в місяць, певний період, там кожних 6 місяців плюс-мінус перегляд. От, але так, чуть компанії було на той час не до мене, ми перегляд був через 8 місяців, але все ж. Значить, це з такого. Ну, в принципі, якщо я щось забув, можу додати згодом, може будуть якісь питання по цьому, но в принципі, це все, як я знайшов і пройшов цю співбесіду.
Добре. Тобто, по факту, тебе знайшли, ти відправив заявку, ну, резюме своє, і відповідно, по ньому тебе і знайшли. А на якому сайті?
О, це, напевно, було на Work.ua, я вже точно не пам'ятаю, але наче на Work.ua. Я подавався всюди. Я подавався Djinni, DOU, Работа.ua, Work.ua, ще були якісь, но як, напевно, прийшло на Work.ua в форматі, навіть не в форматі, мені просто прийшли на пошту скинули, ну, типу, та, навіть не так, просто на пошту скинули. Але я думаю, це з Work.ua було.
Угу.
Цей.
Зрозуміло. Добре. Скажи, будь ласка, от, ну, тобто це була перша, я так розумію, співбесіда і перший зразу офер.
Так, повезло. <laughs> Ну, якщо це так можна назвати.
Добре. Чи можеш дати більше деталей про компанію якихось, про що робить компанія, чим займається безпосередньо, яка твоя роль?
Моя роль full stack, тобто я працюю як на беку, так і на фронті розробки сайтів. Компанія фокусується на, скажімо так, теж на сайтах і не тільки. Наприклад, були недавно робили для банківської системи якийсь сайт, тобто там і безпечні ну, і приложухи робимо, і на iOS, і на Android, і Swift, і все, що хочеш, там у нас є. От, загалом компанія не продуктова, тобто, скажімо так, CEO продає нас на міжнародний ринок, з України проєктів немає, є проекти з-за кордону, наприклад, от я зараз працюю на двох, один з Нідерландів і другий з США. От, якось так.
Угу, добре. І в даній компанії ти виріс там, умовно, від джуна уже до мідла. Скажи, будь ласка, скільки часу це в тебе зайняло, як це відбувалося, чим відрізняється джун від мідл спеціаліста, дай якісь такі настанови уже далі по розвитку.
Я скажу так, джун – це, напевно, найважче, тому що ти маєш вивчати мільйон інформації, ти маєш робити все, що тобі скажуть і не скажуть, ти маєш робити більше. Як коли прийшов, я працював буквально десь по годин, ну, 12, 14, можливо, інколи, тобто в мене був прям овертайм такий конкретний. Це для того, щоб я швидше розвинувся. Мідлом я став буквально місяців 4 тому десь, тобто зовсім недавно, ну як, вже півроку майже, недавно, скоро знов перегляд. <laughs> От, але загалом, чим відрізняється джун від мідла? Тим, що middle – це вже самостійний розробник, це є, скажімо так, це вже така катушка, яка крутиться сама. І тобі дають таску, і ти вже робиш її без будь-яких сеньорів, ну, ти узгоджуєш буквально з PM, project менеджером, тобі виділяють на неї, грубо кажучи, плюс-мінус якісь певні рамки, і ти просто вже сам за неї відповідаєш. В тебе нема такого, що в тебе хтось є рев'ювер, ще щось. А на джуні тебе перевіряють, тебе кажуть, це не так, це не так, це перепиши, це рефактор і так далі. Тобто це просто потрібно пережити цей момент. Ну і, звичайно, зарплата відрізняється від джуна до мідла. Ну і, в принципі, з таких. А, і відповідальність. Відповідальність. Відповідальність, звичайно, більша, тому що на джуні тебе перевіряють, якщо що, то винен сеньор, <laughs> а на мідлі ти вже не скажеш, що а хтось не перевірив. Мусиш сам перевіряти, а потім вже хіба QA може щось не так перевірив. <laughs> От, загалом це всі відмінності.
Зрозуміло. Тобто, по факту, рік пройшов до того, як ти виріс до мідла. Правильно розумію?
Плюс-мінус так. Десь так і плюс-мінус було.
І за цей рік в тебе, я так розумію, було два перегляди зарплати, там через півроку і потім ще раз, уже коли ти мідлом став, чи ні?
Скажімо так, було три перегляди зарплати. Просто перший раз було не через півроку, а десь через 8 місяців, а далі вже було частіше, тому що, не знаю, там спочатку було щось трошки, ну, не було часу чуть-чуть <laughs> в компанії, а далі стало часу в рази більше, і я вже зміг, мене змогли переглянути два рази. От, тому да, я став мідлом на останньому перегляді, це він був якраз 4 місяці тому, і у вас знову буде скоро перегляд, тому да.
Що відбувається на перегляді, якщо можеш?
Можу, відбувається перевірка твоїх скілів, грубо кажучи, що в тебе змінилося з останнього моменту. Але рідко це якісь там прям супер питання, переважно це по от, наскільки клієнт був задоволений, чи клієнт взагалі був задоволений, чи я працював добре на проєкті, чи був результат гарний, ну там, грубо кажучи, на самому цьому інтерв'ю такому вже з CEO, це є більше такі узагальнюючі речі, а період, який вичисляється, це є от, від інтерв'ю до інтерв'ю, от, який, ну, і з нього береться все за приклад. Типа, чи потрібно його підвищувати, чи не потрібно. І чим краще я працюю, тим частіше будуть оці інтерв'ю. Якось отак.
Ага, а в тебе запрошують на ці інтерв'ю, чи це треба якось самому ініціативу проявляти? Як безпосередньо в твоїй компанії відбувається?
Ну, я завжди проявляю ініціативу, без різниці, чи мене будуть запрошувати, чи не будуть запрошувати. Можливо, така трошки доставуха, але загалом, типу, мені просто подобається бути таким чуть-чуть більш активним, ніж зазвичай. І, ну, загалом, CEO, звичайно, каже, типу, там, недавно прийшов фідбек від клієнта, давай обсудимо, там, поговоримо про це. От, і там якраз фідбеки приходять кожних 3-4 місяці. От, тобто він може або зразу, або там стакнути два фідбека і вже після них вирішити, чи мені потрібно якось зі мною спілкуватися чи ні. Але загалом я люблю трошки доставати, тому може бути і 3 місяці, і 4 місяці, тому тут я би проявляв активність. Ну, як я роблю на своєму місці, я би на інших місцях теж би проявляв активність. Це прикольно, я думаю.
Угу, добре, зрозуміло. Тобто ти не сидиш і не чекаєш, коли тобі переглянуть зарплату, ти проявляєш активність, отримуєш зворотний зв'язок, ну і відповідно вже в розмові це проявляється. А коли відбувається і перегляд, то там не питають технічні питання, чи є технічні все ж таки, чи це більше там надання зворотного зв'язку і по результатах зворотного зв'язку там приймається рішення про перегляд чи не перегляд заробітної плати.
Та, я думаю, на таких зізвонах у нас більше організаційні, навіть я б сказав, питання, ніж технічні, тому що, ну, можу по технічних сказати, наприклад, я вивчив такі-то технології за останній час, і от буквально це все, що я можу сказати. А так, то більше організаційні.
Угу. Добре. Друзі, нагадую, що ми зараз в прямому ефірі, ви можете задавати свої запитання Богдану. Протягом даної зустрічі Богдан буде давати відповідь на найцікавіші запитання. А також в чаті є закріплене повідомлення. Якщо комусь потрібна консультація, хто не знає там визначитися з напрямком в IT, ви можете залишити свої контакти і менеджер надасть відповідь на всі ваші запитання. Отож, перше запитання з чату. Богдан, яку технологію хочеш вивчати наступною?
Я, якщо чесно, задумався за тим, щоб піти в GoIT на магістратуру, в Neoversity взагалі, і піти там, де вивчають, ну, навчають Python. Тому що, як не крути, я думаю, що full-stack розробник з нодою — це круто, в принципі, у нас всі проекти на ноді. Але в мене є один хлопець на роботі, який є такий вже трошки з досвідом, років так 15 десь, і він весь час каже: я би то все зараз на Python переписав. І мені так все з цього смішно, але по факту, ну, він, напевно, правий, і для повного такого свого стеку я би, напевно, почав вчити Python. Бо з фреймворків я знаю всі, з, ну, таких популярних, з беківських, ну, з фронтендовських фреймворків знаю всі, з бековських теж найголовніші знаю, тому, напевно, треба рухатися в іншій мові. Або технологія, це не мається на увазі мова, ну, в плані якась для спілкування, так, там англійська, французька і так далі. Якщо це питання це включає, то я би вчив англійську, типу, як технологію. <laughs>
Я зрозуміла, як в тебе з англійською мовою?
А з англійською у мене плюс-мінус все добре. Я б сказав, я на рівні B1, B2, но тут питання більше в тому, що не в цифрах оцих, а в тому, як ти спілкуєшся з клієнтом. Мені моїх знань хватає для спілкування з клієнтом. Там, скажімо так, лексика більш обмежена, ніж загальна, тому що є сленг айтішний. От, ти там можеш буквально говорити, і тебе прекрасно розуміють. І досить прості слова потрібно, щоб спілкуватися з кимось. Тому не сказав би, що це якось важко. Та і зараз є ті чатікси і так далі, вони можуть тобі допомогти з вивченням. Ну і, до речі, в мене на роботі теж є можливість, типу, додатково навчають англійської мови як таким speaking club додатковим.
А ще є якісь там бонуси, плюшки від компанії, окрім англійської мови?
Так, є, наприклад, якщо ти захотів якийсь курс, наприклад, там, ну, в районі 100-200 доларів курс коштує, компанія може взяти взагалі, ну, типу, ти все опишеш, і CEO таки каже: "Окей, good, let's go, починаємо навчання", каже, я тобі оплачую, ти вчишся. І потім, наприклад, може бути якась сертифікат, ще щось, можеш просто поділитися CEO, він такий: "Круто, не деградуєш, молодець, я радий за тебе". От, буває щось дорожче, там вже прям де курс, от, наприклад, не знаю, будь-який курс, який там вже 2000 доларів і так далі коштує. Є такі, повірте мені, <laughs> всі, хто в чаті зараз сидять, є такі, очі великі робити не потрібно. То там вже будемо 50 на 50. Тобто CEO каже: "Ок, я за те, щоб ти навчався, просто ти вже сума, типу, більша, і давай 50 на 50, типу, ти зразу проявиш активність, що ти хочеш це справді вчити". От, і, в принципі, це з таких моментів все.
Ну, там.
Ну, звичайно, є якісь додаткові моменти. От, наприклад, у нас бувають розіграші. От зараз була ініціатива вибирати найкращого працівника за там місяць, грубо кажучи, за спринт. Та? І хто найкращий, за нього голосує команда, звичайно, за всіх там голосує команда, і хто найкращий, йому там роблять якийсь подарочок. От, бувають футболки плюс там якісь павербанки, EcoFlow буває, типу, там, ну, бувають подарунки зовсім різних гатунків, тому загалом прикольні ці ініціативи. От, там буває Spline Days також у нас бували, правда, до війни більше. На жаль, зараз це не так, як колись. Но загалом є ініціативи, які проявляє компанія, мені це дуже до вподоби. Тобто багато різних речей, всі не переношу, на жаль.
Чудово, тобто компанія дбає про своїх працівників і, в принципі, в IT йдуть не тільки через фінансову сторону, а можливість розвивати, зокрема, віддалено працювати і за цей вайб, який навколо даної сфери безпосередньо створюється. Добре, а ми будемо рухатися далі. Друзі, нагадую, ставте вогники в чат, пишіть коментарі, хто дивиться нас в прямому ефірі, давайте зворотний зв'язок, нам буде дуже приємно. Ми будемо розуміти, що рухаємося в правильному напрямку. Так, ми з тобою поговорили про співбесіди, дізналися, як перейти на middle рівень уже безпосередньо. От, ну, це middle позиція, це не тільки про tech-скіли, це і про софт-скіли, та й взагалі про софт-скіли загально. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, які софт-скіли необхідні, чи м'які навички, як їх називають, для успіху в IT-сфері, та й не тільки в IT, а й у житті загалом?
Софт-скіли, значить, так? Знову ж таки, погоджуюся з тим, що хард-скіли важливі, але софт-скіли – це теж супер важливо, тому що дуже часто бувають зідзвони, З клієнтами, не тільки з клієнтами, деколи може день бути, наприклад, 8 годин робочий день, з яких 4 години зідзвони, 5 годин зідзвони, і ти такий сидиш, код не пишеш, а ну, тобі за це гроші платять, і ти мусиш вміти спілкуватися, мусиш подати якусь свою ідею і так далі. Тобто саме оця комунікабельність, я би вказав її за топ-1 soft skill, напевно, тому що це дуже, дуже важливо. Вміти брати відповідальність на себе. Це класно, тому що CEO це оцінює, і якщо ти береш на себе багато відповідальності, відповідно, ти швидше ростеш в своєму напрямі, ти буваєш частіше, я б сказав, таких більш нервових таких бульбашках, так, але вони тебе виховують, я би отак сказав. Це теж прикольно. От, це таких два найважливіших. Бути гнучким, в плані гнучким у графіку, якщо там, наприклад, тебе клієнт десь в США, в Нідерландах і так далі, тобто в них таймзона інша, і вміти підлаштуватися під якісь там, грубо кажучи, там в другій годині щось суперважливе, заливка на прод, там люди вже дивляться, і потрібно мати можливість відповісти. Тобто теж і відповідальність, і гнучкість у графіку. Можливо, ще є якісь, але я такі найважливіші. І я би сюди додав англійську все рівно. <laughs> Хоч це не soft skill, але англійська це є, знову ж таки, вона відноситься до комунікабельності, і якщо в тебе клієнт десь за кордоні, переважно навіть 80 плюс процентів, я б сказав, всі на англійській спілкуються. От, тому англійська це є топ-1. З soft skill, якщо б це було soft skill.
Зрозуміла. А як ти вважаєш взагалі оці всі софт-скіли, які ти назвав? Комунікація, гнучкість, там, бути таким адаптивним до цих змін, безпосередньо брати відповідальність, їм можна навчитися? Чи це яким вродився, таким і є?
Ох, як мені часто це запитання задають по житті. Я думаю, що тут є певна частинка харизми такої ну, від народження, але її впевнений, що можна розвивати. Напевно, одним може бути таким проблемкою, це є соціофобія, я її так назву. Коли ти боїшся навіть просто виразитися якось, ти боїшся, ти якось себе скручуєш, і це дуже неправильно, навпаки, треба, ну, ніколи не бійся, я б так сказав, ніколи не бійся, йди вперед, говори, що думаєш, звичайно, трошки треба фільтрувати, що кажеш, але загалом не треба боятися, треба просто робити. <laughs> От, але да, я думаю, що як від народження харизма є, її можна і розвивати, 100% можна розвивати. Бо якщо ти від народження будеш талантом, харизмою, будеш сидіти, ні з ким не спілкуватися, рано чи пізно вона все рівно запливе. От, а якщо будеш розвивати, навіть якщо ти без харизми, то, я думаю, проблем ніяких би не було.
Так, друзі, нагадуємо вам, будь-які навички можна розвинути, якщо є ціль, бажання, наполегливість та самодисципліна йти до поставлених цілей. Добре, ми будемо, Богдан, рухатися до завершення. І ще декілька запитань. Як ти вважаєш, чи кожен може стати програмістом?
Я думаю, що кожен. Тут питання лише в тому, скільки сил, часу і якихось таких, не знаю, інших речей можна до цього прикласти. Якщо ти віриш в це, якщо в тебе є мотивація, в тебе є якась, скажімо так, дисципліна, ти 100% доб'єшся до своєї мети рано чи пізно. Просто буває, що люди кидають вже на 90% шляху, в них опускаються руки і все. Типу, ні дисципліна не допомагає, ні мотивація. Я скажу, це супер неправильно. Для всіх, хто почав цей шлях, він є справді важкий. Це не є таке, що якась, не знаю, скажімо так, тут потрібно весь час вчитися. І якщо ти почав вчитися, в тебе пройшов рік, в тебе пройшло 2 роки. Якщо ти в кінці себе просто кинеш, ти, ну, не знаю, можливо, ти в цьому світі вже нічого не вартий. Я не хочу так казати, насправді краще не опускати ніколи руки. Завжди тримайте кулачки до кінця, і все буде з вами good. Полюбе можна стати програмістом, просто потрібно прикласти зусилля.
Дякуємо тобі за таку мотивацію. І на завершення, які поради можеш дати для людей, які вагаються переходити в IT-сферу чи не переходити?
Я не знаю, що тут вагатися, якщо чесно. <laughs> Ну, напевно, їх от те, що може стримувати, це от такий океан джунів, коли ти заходиш, а тут і по факту дуже багато джуніорів, які теж хочуть кудись пробитися. Ну, а по факту кожна людина є індивідуальність, потрібно визначити свої сильні сторони і, ну, ніяких проблем в тому, щоб не піти на програміста, я не бачу. Тобто я би 100%, якщо б я зараз переродився там 4-5 років тому, я все рівно би пішов сюди. Тобто це не обговорюється. Я думаю, це закладено в людини в голові. Вона просто має зрозуміти, я хочу цього чи не хочу. Хочу, окей, іду, не хочу, не йду.
Дякую тобі за таке мотивуюче інтерв'ю. Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас, де вони діляться своїм досвідом, тим шляхом, який вони вже пройшли в IT. Дякую, що були з нами в прямому ефірі. Дякую всім, хто буде дивитися в запису. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, зустрінемося з вами в наступних випусках. Богдан, а тобі бажаємо розвитку, професійного росту та досягнення твоїх наступних цілей. Чекаємо на магістратурі тоді.
<laughs> Дуже дякую, обов'язково. Зустрінемось. Всім гарного дня.
Па-па.
Па-па-па-па.
Дякую.